Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Dacia Duster. Самий бюджетний кросовер, який тільки можна представити. Це просто мрія агронома. Автомобіль в базовій комплектації. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двигун k дев'ять K, всім давно відомий. По комплектації багато немає що казати. В цілому механічні стеклопідіймачі, гідропідсилювач керма, магнітола, п'ятиступенева коробка передач. Автомобіль максимально базовий. Але кому потрібен кросовер, високий автомобіль, дизель з малим розхідом пального, дуже класний варіант. Кліренс у авто досить високий, гума в непоганому стані, авто з фаркопом. Так, задня полка присутня, авто повністю комплектне. Візуально пошкоджень, в принципі, у авто ніяких немає. Авто ціленьке, біленьке та гарне. Ще раз нагадую, що автомобілі у нас всі розмитнені та сертифіковані. Авто без пробігу по Україні. Усі автомобілі пригнані із Франції. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешки, один В. Номери телефонів побачите нижче в описі. Усім гарного дня!